ОСББ "Добрий сусід". Черкаська 10. Один будинок в цьому ОСББ нашому. І ось уже каналізація випирає з колодців наружу і стікає в ливневку. Ой. Сморід іде, пішов. Уже декілька днів тут в чаті і голова ОСББ, і інші там активні люди розповідають, як що це, це наше чи не наше. Не знаю, телефонували в водоканал цей Петропавлівське чи ні, чиї це, де забилося. Ну, наші колодці, ось я бачу тут во дворі переповнені. І цей вже, а той з того вже виливається. І так воно ж, якщо там голова думає, що воно розсосеться, розсмокчеться, як кажеться, то так не буває з каналізацією. Це забито, і вона все забивається, треба чистити, визивати. Чи водоканал це має робити, то вже по договорам дивитись треба, я ж не знаю, хто я. Ну, а поки що ось так. Поки що ось так. Другий тут вже промокає, то ще кажу, а там вже той тече капітально. Ось так. Ось каналізація протікає тут. Ось вона сюди з нашого будинку. Ось. Якраз і наш будинок ОСББ "Добрий сусід". Ось вона вже тут. І тут вже зайти. Ну, я не буду йти, тому що каналізація, ось вона вже мокра, і там я обійду. Тут ще цей ланцюг натягнутий. Ось. Ну, я обійду зараз. Забилась вже 3 дні, може більше. Ну, вже і інший колодець з одного вже біжить, і з іншого теж. Ось. Зараз тут блистить, блищить вода. Ось вона. З цього колодця. Ось. І туди вона побігла. О.
О! Тут гейзер. І сморід каналізації. О. І все. Забито, треба чистити. Написав заявку голові ОСББ, ну не знаю. Ну а тут у нас ось так будинок освітлюється. Вхід не освітлюється. Цей вхід, під'їзд. Ганок. Зараз ось. О. Візит. Ось. Раз. Підіймусь на це, тут теж поштові скриньки. Лампи нема. Писав заявку, кажуть, не будемо. Поки що. Ось іду. Підіймаюся. Тут ще ось так. Ага. Освітлення нормального немає. О. Ось тут. Ну, ось так. Майже пройшов. Ось так тут.
Отут спрацював. Що каналізація пре з колодців. ОСББ "Добрий сусід", двір наш. І ось вона не розсмокталася, як думає там голова чи хто там ОСББ, керівництво. Тільки погіршується. Там уже вон ллється теж з колодця. Ще зараз люди, неділя, проснулися, миються, чи що там роблять, і ось колодців вже другий забитий. І голова каже, що це товариство Петропавлівське, це водоканалу колодці. Ну, коли це колодці водоканалу, то треба туди дзвонити, писати листа електронного, щоб аварійка, аварійні служби це устранили чи як, промили ці, прочистили ці колодці. А так уже четверті ці сутки, чи більше вже, я даже не знаю, ось. І там воно стікає туди. Там за перехідом оцим лючок, це лівневка. Дощові води куди стікають. І от туди каналізація зараз біжить. Все. Ну і ось тут вже теж під машинами там. Так що ось так. Треба вчасно це все робити. Телефонувати, писати. Тоді цього не буде. Це життя. Каналізація має такі властивості забиватися, але треба все взаємодіяти із товариством цим Петропавлівська. Ось. Поки що тут отак у нас. Сьогодні сонячно. Сонячно. Ну, все, і йде сморід від тої каналізації. Люди ходять по тротуарам, по тротуарам вона біжить, тече ось це. Так що ось так. Ось.